Боже, ви би тільки знали, де я є. Ой, як я втомилася. Це жах. Я на парковці. Тут просто немає ні світла, нічого, темнота, нікого. Тут тільки я кіця. Боже, мене ж рука труситься від того, що я так втомилася і така на емоціях. Проблема в тому, що я не бачу вихід. <laughs> Просто тут темнота, і я не бачу, де вихід. Це капець, зараз буду шукати. Щоб ви розуміли, я навіть переборола свій страх щурів. <laughs> Бо я така, ну тут же ж коти, <laughs> значить щурів не має бути. Фу, ходила, кружляла і знайшла, бо я вже аж перелякалася. О, світло вімкнулося. <laughs> Просто лізу через те, що закрито, боже. Все, вийшла на світло. Добре, що на парковці одні двері були відкриті, ворота. І я так знайшла вихід, бо я би ще кружляла між машин і кружляла, тому що я на парковці перший раз була. У нас буде кітик. Ну чого ти, я добра? Ти звикнеш до мене. <laughs> Аріна не дуже задоволена. Дивіться, він засинає. Манюсик засинає. Він зараз впаде мордочкою в тарілку. Покупала манюню. Фен. Вона боїться фену, тому сушимось вручну. Отак от гріємось одне до одного. Кітик вподобав ці ручки. Вже все, вже засинає, вже вирубається.
Ну, конечно. Знає, хто буде годувати, ні?
Були з цією мадамою ветеринаром, нас проконсультували все. Вона проглистована <laughs> от від такого. Все вона чистенька, без блошок, без нічого, здорова, файно. Цей кітик сьогодні вперше бачить світ, тому що до того він майже 2 місяці сидів на темній парковці. Тому для нього все нове і цікаве. Знайомтесь, це маленька Пруденс.
Їй майже 2 місяці. І я так роблю висновки, що її підкинули до мами киці, тому що вона вже мала своїх трьох котенят, а це дуже сильно вирізнялося <laughs> серед всіх, і воно було найменше. І так як вчора добрі люди з нашого ЖК пішли до ветеринара зі всіма котиками, то так і виявилося, що тим же по 2 місяці, а ці ще немає 2 місяців, це ще манюня. Я в попередньому відео розповідала, що я приходила їх годувати, і всі ті котики їли, вони боролись між собою, а оцього манюсика не підпускали, і він практично нічого не їв. Мені його так жаль було. Моє серце не змогло його там залишити. Тому в нас тепер новий член сім'ї або членкиня. Як ти себе позиціонуєш?
Я хочу зазначити, що я позиціоную себе як член, тому не називайте мене членкинею.
Ми як йшли до ветеринара, я до чоловіка кажу, ми як з мему, знаєте, як сучасні батьки, поназивали цих дітей якимись незрозумілими іменами. Так само в нас пес Рейна, шиншила Аміго, а ця дівчинка в нас Пруденс. По-перше, це ім'я моєї улюбленої відьмочки з «Всі жінки-відьми» або «Зачаровані», Пруденс Прю. І з іспанської Пруденте це мудрий, розважливий. І я дуже сподіваюся, що вона буде мудрою і розважливою, і вона все буде розуміти. Я дуже сподіваюся. <laughs> Мої камінчики пригодилися, мої кристалики. <laughs> Їй сподобалось гратися ним. Знаєте, іграшка з підручних матеріалів. <laughs> Ну що, котику для щастя багато не треба, щоб погратися. Правда, Пруденс? Ти маленька Пруденс. А де я була? Я лікувала зубки. Як каже моя стоматологиня, ця клініка вас ніяк не відпускає. Я могла б сказати, це все через те, що я жінка. Але часточка правди в цьому є, тому що на стан зубів впливає не тільки якість їжі, просто їжу, яку ми споживаємо, гігієна, але і pH, кислотність в ротовій порожнині. В чоловіків pH вищий, в жінок нижчий. Але ж зубні пасти однакові? Однакові. А все тому, що раніше На жінок забивали, і в всіх експериментах брали участь тільки чоловіки. І тому переважна більшість всього підходить для чоловіків, але дуже мало підходить для жінок. Ну не так, щоб мало, але є свої негативні сторони. Крім того, що є різниця в pH, а pH дуже важливий для наших зубів і ясен, крім того, що в жінки є свої гормональні особливості, дивлячись на день циклу, вагітність і таке інше. Якщо одне додати плюс інше, плюс інше, плюс інше, і так виходить, що жінки частіше звертаються до стоматологів, ніж чоловіки. Купила їй барабанчик. Коли там братики і сестрички не хотіли з тобою гратися, а тут тобі є своя іграшка. Вийшла я на прогулянку, так як завжди, але просто тут був дуже сильний вітер і поклав всю траву. І тепер ми йдемо і всі мокрі. Я повністю вся мокра. Отут Пруденс виглядає, а Ріна десь там далі. Все, кота заколисала. <laughs> Кіт спить. А в Ріни тільки починається прогулянка. Отака от у нас компанія. Пруденс, Реїна і я. <laughs> Знаєте, я вже більше години плачу. Ну, на цьому завершується цей вечір. Сьогодні я з Пруденс їздила на манікюр, ну як на манікюр, в мене сколовся один нігтик і потрібно було переробити. І що я вам скажу? Коли ми їхали маршруткою вперед, то вона дуже стресувала, плакала, а вже назад то набагато легше було, тому що вона трішки, звичайно, плакала, бо то, що, ну, звичайно, дискомфорт, але вона дрімала. І це було прикольно, що вона потрішки звикає до навколишнього середовища. І вже не перша людина на нашому шляху каже, що це черепаховий кіт. І я погуглила, і там дуже схоже на черепахового кота. У нас сьогодні такий family look. Всі в світленькому, джинсовому кольорі. Сирний львівський трамвай. Нарешті я його зустріла. Прикольно.
Ми з'їздили в центр поїсти, зайшли в пані Фрідо, взяли по буріто, дуже смачно. Потім пішли в зоомагазин, щоб скупитися для нашої Пруденс. Я така червона через те, що на вулиці спека просто нереальна. І мені так, до речі, ще незвично, що можна ходити в короткому. Тут три пакети, <laughs> не тільки для Пруденс, а загалом для наших домашніх улюбленців. Але як ви думаєте, за скільки ми це все купили? Ось так от покажу наглядніше, скільки товарів ми накупили, всяко різних. І ми заплатили близько 50 гривень. 50 гривень, <laughs> уявляєте? Тому що в основному ми купували всі речі для наших домашніх улюбленців в Профізоу. І достатньо рідко, але буває, ми купуємо в Мастерзоу. І от в Профізоу в них дуже класна така бонусна програма, що от за певний час ми накопичили 1000 з копійками гривень, і от зараз все, що ми купили, нам обійшлося близько 50. Ми просто доплатили до цих бонусів і все. І це дуже прикольно. Пік-пік-пік-пік-пік. Алло. У нас кожен займається своїм. Ріна погуляла, відпочиває собі. Кіт награвся і спить. А поки домашні улюбленці відпочивали, я приготувала плов. В минулому відео я вам хвалилася, яка я у вас садівниця. І як в мене заквітли квіточки, от чорнобривці. Ось це воно тягнеться так і далі доверху, я не знаю, що це. А ось ця рослинка, що тягнулася, то з цієї сторони вона пустила квіточку, і тут, напевно, що ще одна буде. Мама сказала, що це матіола. І в теорії, якщо це матіола, то вона має ввечері пахнути. Моєї бабусі в селі на клумбі росла ось ця матіола, і вона ну так гарно пахла. Я чекаю, я сподіваюся, що буде пахнути. Мені дуже подобається цей запах. А собака з котом наче потрішки починають дружити.
Фух, я нарешті щось зробила для себе через те, що кота я взяла в понеділок, і от сьогодні тільки в четвер я зробила для себе йогу. Це новий член сім'ї, це стресовий момент, і, звичайно, мені не хотілося додатково навантажувати своє тіло. Знаєте, що я вам скажу? Я наче зі своєю бабусею синхронізувалася, <laughs> тому що в нас з'явився котик, якому ще немає 2 місяців, і в моєї бабусі теж з'явився котик, якому ще немає 2 місяців. Отак от якось вийшло. І ще, знаєте, що я вам скажу? Що всіх котиків і тієї киці розібрали, всіх забрали, і я неймовірно щаслива, що вони всі виживуть, що вони потрапили в хороші руки. І так само, знаєте, наче нічого такого, але мене дуже здивувало те, наскільки люди відгукнулися на це все. Взяли на себе відповідальність взяти цих кошенят, піти до ветеринара, подивитися, чи з ними все добре, підкормлювати цю кішку, підкормлювати цих кошенят, також взяти відповідальність на те, щоб знайти їм нових власників. І ще до того всього відкрили банку на збір коштів для того, щоб стерилізувати цю кішку, і вже в неї більше не було кошенят, і не потрібно було думати про те, де їх прилаштувати. Напевно, я вперше зустрічаю ось таку ситуацію і таких людей. Бо, звичайно, легше, ой, це дворові коти, в них там виживуть, не виживуть, то таке. От так саме легше зробити, а от взяти відповідальність і зробити ось це перше, друге і третє, ну це класно. Я дуже рада, що такі люди є, і хочеться, щоб таких людей було побільше. Бо, знаєте, це як наче рівні. Перший рівень — ти повністю ігноруєш, це не твоя справа. Другий рівень — це ти береш, ну, можна сказати, трішки перекладаєш відповідальність, тому що ти знайшов проблему і, наприклад, телефонуєш в притулок, що, будь ласка, заберіть. Це непогано, це добре, це класно. І класно, коли притулок відгукується і має можливість взяти кішку, кота, кошенят, будь-кого на своє утримання. Але, на жаль, досить рідко притулки зараз беруть додаткових особин на своє утримання, тому що, ну, вони мають звідкись фінансуватися. І третій, коли ти береш відповідальність на себе, ти сам шукаєш власників, відводиш до ветеринара для того, щоб зрозуміти, що в них зі здоров'ям і що очікувати людині, котра хоче взяти це кошеня. І справді, ось ця ситуація з цими кошенятами, я не знаю, мене наче дивує людська небайдужість, людська відповідальність і наскільки в світі все-таки багато добрих людей. Що хоче кіт? Ні, кіт хотів води.
Яка прикольна іграшка за 0 гривень. <laughs> Скоріш за все, що ось ця кішка — це мама нашої Пруденс. Бачите, це якраз черепаховий кіт. От такі вони бувають. Подивіться, яка небезпечна жінка росте. Обійняла ножа і спить, і спить.
Щоб ніхто їй не мішав спати.
<laughs> Щоб ніхто не мішав спати. Що, як твоя охорона ножа? Вдалась? Добрий ранок, на годиннику 7 ранку, і ми вже з Ріною на прогулянці. Я настільки поспішала, що забула свої окуляри, тому буду мружитись. Я взагалі планувала встати о 5 ранку і вийти з Ріною о 6. Через те, що зараз висока температура повітря в день, і відповідно собаці і жарко в лапи, і взагалі все тіло, тому треба вже вставати з самого ранку і йти зараз гуляти. І зараз вже 20 плюс градусів на вулиці, хоча 7 ранку. Такий дуже приємний бонус цих прогулянок – це спів пташок. Ще я з прогулянки повернулася з патичками для Аміга. Я приїхала в центр. А чому? Тому що в мене знов запис в стоматологію. <laughs> Знаєте, раніше, коли я носила брекети, в мене був стабільний візит раз в місяць. А це вже за тиждень другий раз. <laughs> І цей запис не плановий. І знаєте, який в мене асоціативний ряд з цією ситуацією? Це як мої шкарпетки. Срав пес, перділи гуси. Або як не вмер Данило, то болячка задавила. Або як трошки Юлії Володимирівни. Господи, допоможи. Після лікування карієсу мені вже не підходить моя ретенційна капа, вона не стає так, як мені треба. Потім отут нижній зуб, він мені випирає, він мені заважає. Така. У мене є трішки часу, хочу погуляти і тоді вже піду в стоматологію. Треба трішки розвіяти своє оце.
20 хвилини споглядання львівської архітектури є, візит до стоматологині є. Капу мені підпиляли, все зробили як має бути для того, щоб зберігся результат носіння брекетів. Щодо цього нижнього зуба, стоматологиня каже, що візуально воно все ок. Каже, вам на відчуття не так. <laughs> Я кажу, та, ощущення не ті. <laughs> Та, я кажу, як наче він мені заважає. Стоматологиня сказала, давайте так от, поспостерігаємо трішки, якщо і далі буде на відчуття не те, <laughs> от, то тоді просто змінимо повністю ретейнер, і тоді він трішки засунеться назад. <laughs> Я кажу до стоматологині, я якийсь такий проблемний пацієнт. Але вона навпаки мене похвалила, сказала, що молодець, що я все помічаю на ранніх етапах для того, щоб можна було одразу виправити, а не довести його до чогось, до якогось абсурду, і потім такі, ой, а що робить? Просто ось ці мої відчуття, що я проблемний пацієнт, в мене йде така асоціація, знаєте, от як наче іпохондрик, який приходить 100-500 разів до сімейного лікаря і такий, ой, а мене тут болить, ой, а мене тут болить. От, і мені не хочеться бути таким <laughs> пацієнтом, не хочеться, щоб мене лікар бачив в своєму графіку записів і такий, угу, знову ця. І що на цей раз? Подивіться на цю милість. Один круасанчик. І другий круасанчик. Irina гуляє і Пруденс гуляє. Ніколи б не подумала, що ми будемо гуляти з котом. З котом. <laughs> Собака — це звично, та з собакою треба виходити гуляти. А от кіт — <laughs> це зовсім інше.
На годиннику 11:30, в повітрі 26 градусів. І, звичайно, що при таких умовах ми прийшли гуляти в ліс, тому що тут хоча б тінь. Не можу сказати, що тут аж така неймовірна прохолода, але, ну, набагато краще, ніж знаходитись на відкритому просторі під сонцем. Хотіла насолодитися співом пташок, а тут якась собака гавкає. От собака. Знайшла місце, де співають пташечки, і майже без сторонніх звуків. Набігалася, нанюхалася. Зараз прилягла в болоті, щоб трішки охолодити своє тіло, і слухає пташок. А вдома тут сонне царство. Кіт дрімає. Ріна теж тільки що храпіла.
Красу. Животик чухай. Як класно. Правда, пес? Угу. Кайфує, кайфує.
Тебе теж поглажу трішки. Трішки тебе поглажу. На годиннику 21:37. В небі вже місяць. А ми з Ріною вийшли на прогулянку. Пташечка сидить на стовпчику. О, полетіла. На цьому я буду завершувати це відео. Будьте здорові, мирного неба і побачимось у новому відео.